Доброго дня, глядачі. Показати вам хочу, як я зробив, щоб включався вал отбора мощності. У мене ось рычаг, тут буде стояти сідушка, ось рычажок, яким включається вал отбора мощності. Ось він включився, воно рычаг тягається, виключився. Включився, виключився. Зараз вам покажу тягу. Значить, от тако воно. Тяга стоїть. І ось ця тяга теж йде. І ось оцей рычажок. Сюди наверх поставиться бараболя. І буде воно дуже хорошо працювати.